Всім вам миру Божого! Хто ж такий Ісус Христос? Ісус Христос – це е, взагалі-то є таємниця Бога. І люди, які його розпинали, якби вони знали би цю таємницю, вони би не розіп'яли би його. Ісус Христос – це є Господь, це є сущий, який існував ще з самого початку, це є Дух. Але це той самий, який прийшов у плоті для того, щоб ми мали, кожна людина, яка увірує в Ісуса Христа, вона мала би вічне життя і вернулась би туди назад до Отця Небесного, на небо, тому що Ісус, Він створив людину по своєму образу і подоби, і Він дав нам Духа свого. І якого я духа, туди я і піду.